Вже традиційно українська зима зі своїми перепадами температури і усім цим брудом на наших машинах нагадала проблему деяких надто старих машин або надто нових з бюджетного сегменту. Пригадайте, як часто омивач скла його не омиває. Як часто він бризкає куди завгодно, навіть на машини позаду, але тільки не на наше скло. Наш автоексперт Євген Шманенко приклав руки, і тепер його струя цілить куди треба.
Чисті вікна – це не тільки гордість будь-якої хозяйки. Чисті вікна у автомобіля – це і перш за все безпека. І якщо взимку не вдається часто машину купати, то хоча б вікна треба протирати регулярно.
А от лобове скло потребує особливої уваги, бо воно брудниться частіше від інших. Для догляду за ним передбачені двірники та омиваючі рідини. Саме від них залежить, наскільки якісно буде змиватися бруд з поверхні скла. Отже, сьогодні поговоримо про форсунки склоомивача.
Форсунки бувають двох типів. Звичайні класичні, що б'ють просто струменем води. А бувають віялові, які працюють на кшталт поливалки на газонах.
До речі, саме такі форсунки вважаються більш економічними, бо крізь них рідина проходить під тиском та розпилюється. Таким чином, її витрачається значно менше, ніж у класичних склоомивачах. Здебільшого штатно на авто встановлюють класичні форсунки. Звісно, їх можна замінити на модні віялові, але це вже доведеться робити власноруч. Але ж воно того варте.
А поки у вас стоять стандартні класичні форсунки, за ними треба буде доглядати та налаштовувати.
Може таке статися, що з часом струм води слабшає і зовсім не миє вітрове скло. Це буває через те, що форсунки забруднюються. Пил з дороги та осад з умиваючої рідини забивають маленький отвір форсунки, і рідина вже не може пробитися до скла як належить.
У такому випадку форсунки доведеться почистити. Робиться це так.
Спершу їх треба помити, а також важливо прочистити сам отвір форсунки.
Для цього знадобиться проволочка.
Краще мідна, тому що нам не треба роздовбати сопло до розмірів тонелю під Ла-Маншем. Час від часу промивайте форсунки і врешті-решт тиск води відновиться і склоомивач знову працюватиме як новий. Не менш важлива річ – правильне налаштування струменів на скло. Якщо форсунки відрегульовані неправильно, то рідина або не буде потрапляти на всю поверхню скла, або буде мити не тільки ваше скло, а й машини, що стоять за вами. До речі, таких випадків доволі багато, за що моя щира подяка водіям дуже допомагає заощаджувати на рідині для склоомивача.
Для налаштування форсунок струменевого типу краще за все підходить голка від ін'єкційного шприца.
Інші голки та булавки використовувати не варто, тому що сталь, з якої вони зроблені, було загартовано, і при навантаженні голка може зламатися і назавжди залишитися у соплі форсунки. Форсунку доведеться міняти, бо працювати вона не буде, а голка від шприца достатньо м'яка і не пошкодить форсунку. Обережно вставляємо голку у сопло форсунки і крутимо її для налаштування. Саме сопло – це сфера, тож її можна повертати куди завгодно.
Куди саме спрямувати струмені рідини? Універсального способу не існує.
Для кожного авто налаштування свої. Залежить це від розмірів вітрового скла, кута нахилу та кількості форсунок. У деяких авто їх може бути три пари, а не дві. Головний принцип у налаштуванні – це так спрямувати потік, щоб двірники максимально ефективно використовували кожну краплину рідини. Ну і неодмінно треба враховувати те, що під час руху повітря буде зривати струм, тож, налаштовуючи форсунки, робіть струм трохи вище. Тоді при русі потік не буде збиватися, і склоочисна система двірники-форсунки працюватимуть з максимальною віддачею.
І наостанок, заливайте у бачок або тільки дистильовану воду, або спеціальну рідину, це зменшить ризик забруднення форсунок. Чистих вам вікон. До побачення.